Вони важливі для нашої пам'яті, ідентичності і найголовніше для майбутнього. Традиційно у День музею Івано-Франківський краєзнавчий музей влаштував для відвідувачів День відкритих дверей. А тому для усіх охочих вхід вільний. Ознайомитися з експозиціями зібралося чимало франківців та гостей міста. Із зацікавленням все вивчають та роздивляються. Адже у музеях, кажуть, зібрана наша історія, яку треба пам'ятати та шанувати.
Дуже цікаво, пізнавально, що хто не знає історії, може підучитися історії. Ну, як хто перший раз, наприклад, прийшов, то він, певно, мене з захопленням мав вже дивитися. Але і наступні рази, хто приходить, також з зацікавленням. Люди мають знати свою історію. А музеї – це є історія, яка, знаєте, трошки занепадала. А треба, щоб воно все відроджувалось, відроджувалось і відновлювалось.
Це дуже важливо. І для дітей важливо подивитися в книжці, подивитися на малюнку – це одне, а побачити вживу, ну майже вживу, це зовсім інше. Я час від часу відвідую, особливо виставки художні.
Цікаву і пізнавальну програму у музеї підготували для школярів. Їм проводять екскурсії всіма відділами закладу. Під час них, каже завідувачка відділу історії Мирослава Захарова, дітям розповідають, наскільки Прикарпаття багате культурою, народним мистецтвом, історією та природою.
У нас музей дуже насичений експонатами, експонати різноманітні. Ну, наприклад, коли ми в залі природи і дітям показувати лисичку альбіноса, перше їхнє враження, що лисичка на зиму міняє шубку. Коли ми говоримо про історію, там у нас взагалі артефакти стародавнього Галича, Галицько-Волинське князівство, чи ті самі історія міста представлена у нас так само досить багато.
Така традиція, каже директорка закладу Галина Беднарчик, покликана популяризувати відвідування музеїв. Адже у часи повномасштабної війни вони стикнулися з багатьма проблемами та викликами. І зараз переживають новий етап становлення і є потужними осередками культурних цінностей та здобутків.
Музеї є на часі піднесення, оскільки багато людей цікавиться усім українським. Зокрема, бачимо зацікавлення нашим етнографічним відділом, зокрема вишиванками. Також музей став центром, який працював і збирає далі експонати цієї війни. Тобто ми не просто перечікуємо, ми працюємо, ми співпрацюємо з волонтерами, з воїнами, які нам дають експонати. Це і різноманітна зброя, використана чи фрагменти, особисті речі воїнів. І таким чином ми працюємо вже на те, щоб наша колекція була повна, і після перемоги ми могли показати нашим відвідувачам, які це були страшні події.
У закладі, кажуть фахівці, постійно оновлюють експозиції, щоб відвідувачі могли побачити завжди щось нове та цікаве. І до Дня музею організували декілька тематичних виставок. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.